Привіт! У цьому відео я покажу найкращі налаштування графіки для Marvel Rivals для будь-якого П К. Ми справді спробуємо витиснути з цього максимум. Почнемо з кількох базових речей. У пошуку Windows внизу знайдіть "Активувати ігровий режим" і клацніть на це. Це має бути увімкнено, бо воно автоматично оптимізує ваш П К. Потім закрийте всі фонові процеси, які не потрібні під час гри. Щоб це зробити, клацніть на стрілку внизу і побачите, що працює у фоні. Якщо, наприклад, Spotify не потрібен, клацніть правою кнопкою і виберіть "Закрити". Програма закриється. Те ж саме зробіть з іншими програмами, які вам не потрібні під час гри. Обов'язково оновіть свій графічний драйвер. Щоб це перевірити, клацніть правою кнопкою тут, потім диспетчер завдань, продуктивність і прокрутіть до G P U. Тут ви побачите свою відеокарту. У мене навіть дуже слабка відеокарта, але все працює. Якщо у вас Nvidia, раджу GeForce Experience. Просто загугліть, завантажте програму та драйвер. Він автоматично визначить вашу Nvidia карту, що підвищить продуктивність. Для інших карт шукайте модель, драйвер в Google. Далі налаштовуємо Marvel Rivals. Клацніть налаштування, потім ще раз і перейдіть до дисплею. Ось як це виглядає у мене спочатку. Спочатку вмикаємо показ F P S. Обираємо це, тиснемо "Застосувати" і бачимо F P S. Потім гортаємо вниз до пункту графіка. Тут натисни "Оптимізувати". Гра автоматично вибере потрібні налаштування. Тоді натисни "Застосувати" та "Підтвердити". Це не вплине на F P S зараз, лише під час гри. Тут можеш протестувати. Просто зайди в гру і відчуй різницю. Маю ще кілька корисних налаштувань. Освітлення не дуже важливе. Можеш сміливо ставити низьку якість. Якість відбиттів залиш як є. Деталі декорацій середні або вищі. Постобробка неважлива, низької вистачить. Деталі тіней так само. Деталі текстур я б встановив на той самий рівень, що й деталі декорацій. Це залежить від відеокарти, решту можна знизити. Звісно, якщо відеокарта потужна, можна витиснути з неї більше. Далі переходимо до згладжування. У декого воно вибрано ось так. Якщо натиснути "Застосувати", у такому разі F P S знизиться. Раджу спробувати A M D F S R або Epic. Якщо є відео, подивіться його також. Просто швидко перегляньте і знайдіть, де більше F P S. З A M D у мене стільки F P S, а з Epic стільки. Тож у моєму випадку Epic кращий і можна трохи підняти F P S. Важливо встановити Super Resolution на продуктивність. Якщо вибрати "Збалансовано", бачимо, що F P S падає. Отже, залишаємо на продуктивності, а згладжування налаштуй за потужність. Для кращої затримки вибери Nvidia чи що маєш, І тисни "Застосувати". Так навіть з моєю слабкою відеокартою можу грати в гру. Якщо F P S зашкалює, підніми деякі налаштування на свій смак, це побачиш уже в грі. А якщо F P S замало, доведеться дещо знизити. Сподіваюся, це відео тобі допомогло. Якщо так, буду радий лайку. Бувай!